Сьогодні в нас дуже цікава тема – згрібання листя восени. Чому жовтіє листя і опадає? Пригадайте, які осінні явища відбуваються в житті рослин. Художники люблять малювати осінню землю, вкриту різнобарвними шатами. Опале листя шухортить, в верхів'ї сосен вітерець співає, на самоті осінній сум звучить, земля стомилась, відпочиває. В своєму вірші виспівує осінь Наталя Красоткіна. Осінні явища в житті рослин це достигання плодів і насіння, пожовтіння листя і листопад листя. Стан рослин залежить від змін у неживій природі. Як же восени змінюється забарвлення листя на кленах? Погляньте. Причини його руйнування – це зміни в неживій природі, холод, зменшення сонячного світла, нестача води в листочках. У природі нічого не пропадає марно, опале листя за зиму перегниває, з нього утворюється перегній. Це дуже цінне добриво для рослин. Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Ось зелені листочки стали жовтими, то й зовсім червоними. Як тільки пролетить вітерець, листя вкриває землю, кружляючи в осінньому танці. Яку ж користь для довкілля опале листя? Опале листя оберігає підземні частини рослин від лютих морозів. Розкладаючись, опале листя дає корисні речовини та живить ґрунт. Листя, що розкладається, покращує структуру ґрунту. Лісова підстилка – це фабрика для виготовлення лісового ґрунту. А також в опалому листі зимують, захищаючись від холодів і сильних морозів, різні комашки. Опале листя може бути шкідливим для людини, але корисним для природи. В опалому листі будують свої схованки для зимівлі їжачки, ящірки, змії та інші тварини.
Користь опалого листя для природи. Листя, що опадає восени з дерев, це не сміття. Вони розкладаються в ґрунті, збагачуються мінеральними речовинами. Вкриваючи землю як килим, воно захищає ґрунт від промерзання, а також захищає від замерзання весняні трави, які повільно проростають під землею до весни. У природі деякі види равликів харчуються опалим листям. А ось їжачку користь опале листя. В містах листя збирають, загрібають, збирають. Потім його вивозять за межі міста. Але інколи спалюють прямо на місці. Під час спалювання в ґрунті згорить гумус, який надає йому родючості. На місці, де була палаюча купа листя, декілька років не буде урожаю у рослин. Адже всім відомо, що ґрунт утворюється дуже повільно. Слід його компостувати, перетворювати і прикопувати, щоб воно перегнивало і виконувало свою корисну функцію. Листовий перегній покращує структуру ґрунту, робить його більш пухким, легким. У такому ґрунті швидше поселяються живі організми. Яка шкода опалого листя? Дим від спалювання листя небезпечний для здоров'я, бо листя містить багато шкідливих речовин, яке воно відфільтрувало з повітря. Якщо людина надихається таким димом, то може захворіти на хвороби повітряних шляхів, наприклад, астму, бронхіт. А якщо ще у вогонь кидають побутові відходи, пластикові пляшки, пакети, то під час згорання виділяється дуже небезпечна для здоров'я речовина. Отже, опале листя приносить користь, а шкоду ми самі собі заподіємо.